Всім доброго дня! Йде збір насіння, вивірка насіння помідорів. Хочу вам показати два чудових сорта, які мені дуже сподобались. М'ясисті, високорослі, солодкі. Це Паскаль з Пікардії. Ось такий великий, серцевидний, чорний такий, м'ясистий, гарний. Ось я його розрізала. Ось він чорненький, чудовий, крупна насінинка, який гарний м'якуш, соковитий. Паскаль з Пікардії і корейський багатоплідний, довгоплідний. Вибачте, корейський довгоплідний. Ось вони, красавці. Ось розмір в руці. Великий, гарний, важкий такий. <clears throat> Одне м'ясо таке, томатне м'ясо. Ось цей трошки він впав, підпікся, ось бочок його. Але нічого. Така помідорина. Я ось його розрізала один. Ось так він виглядає. М'якенький, насіннячко середнього розміру. В камерах. Там буду ложечкою вибирати. Корейський довгоплідний. Чудові сорти на салати, на томат. М'ясисті такі, густий сік буде. Солодкі, ароматні. Паскаль з Пікардії і корейський довгоплідний.